Доброго дня, ми з України.
Привіт, Наз... Привіт, Назарчик. Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як ми тримаємо господарство і не тільки. На даний момент вирішив засняти коротеньке відео, як працює Назарчик з гранулятором. Гранулятор у нас не самопальний, гранулятор у нас Г К М, це Г К М двісті, який ми придбали в ТехноМашстрой, робочу голову. Шківок у нас із роторної косарки знайшов тоді на черметі і мотор сім і п'ять кіловат, півтори тисячі обертів. От. А цей у нас ще поки стоїть, так сказати, жде свого часу. Це у нас двісті шістдесятий. Це мені подарував ТехноМашстрой. Ну так вийшло. У мене був двохсотий. Це вже третій, який я подарував своїм, е, так сказати, друзям і знайомим, щоб у них також був гранулятор. І хотів би дати відповідь одному із підписників по поводу варених кормів. Це погано чи це добре? Е, ну, я скажу, що це дуже добре, коли свинки їдять варену їжу, але я не скажу, що багато е, матиме значення від того, що це варена їжа чи не варена, на смакові якості. Ну, е, перша відповідь, що ми робимо термічну обробку короткочасну на грануляторі. Не кожен має, має можливість це робити, і більшість людей робить зерносуміш і годують зерносумішю. І це також є добре, але більшість залежить від того, чим ви годуєте свиней, в яких умовах вони живуть, а також від самих свиней. Тобто це має значення і від вікової категорії, тобто в якому віці ви ріжете свиней. Чим пізніше ви їх ріжете, тим вони більш зріють і вже є там прожирки, відкладається підшкірний жир. Якщо різати так, як на промислових фермах, коли там п'ять з половиною — шість місяців, це поросята дев'яносто, там сто п'ятнадцять кілограм, це є вища категорія пісна. Якщо тримати далі, навіть на м'ясних породах, все одно вже буде трішки відкладатися підшкірний жир, а також в залежності від того, який у них буде раціон. Е, коли розпочинав знімати відео на YouTube, То е, я був про, проти кукурузи, тому що рахував, що кукуруза це все-таки е, буде сало. І на даний момент у мене вже на протязі двох років сорок відсотків кукурузи це гроверний комбікорм, який я використовую для поросят е, від тридцяти і до забою. Тобто я не понижаю білок. Основна задача, основна, так сказати, м'язова тканина у нас е, росте із білкової групи, такої як соєва макуха, соняшник і горох. Ну, понятно, є і в кукурудзі, і в пшениці, але якщо ми не положимо соєву макуху, соняшник і горох, тобто буде, буде у нас розход корму набагато більший. Навіть якщо ми використаємо В М Д, вітамінно-мінеральну добавку, то все одно не буде таких приростів, якщо ми не покладемо білкову групу, тому що вітамінно-мінеральна добавка – це як допоміжний, допоміжна, е, тобто ж це є як премікс, примісь до основного, тобто мінімальна дозіровка це два і п'ять відсотків, в яку входять вітаміни, мінерали, незамінні амінокислоти і ферменти. Останні з них розщепляють, а передостанні їх синтезують. Ну і додаємо мінерал трикальцій, трикальцій фосфат, от, для е, кісток. Так що, друзі, процес іде, Назарка працює. Прийшов сьогодні підсобить, хоч у нас і неділя. Я сьогодні просто їду до хлопців, і Назарка буде мене страхувати, тобто буде справлятися по господарству. Вечором пройдемося, я покажу кому що скільки насипати, що робити, які вентилятори включати, які виключати, так як у мене немає автоматичної там системи, все зроблено з мусора, з хлама, так як розпочинав з нуля. От, і е, ну, буває, пропадає світло. Якщо немає світла, то треба просто відкрити двері, зробити сквознячок по коридорам. Ми це його проінструктуємо, і Назарка буде підміняти Шелудька. А Шелудько поїде до хлопців передавати авто в п'ятдесят четверту бригаду. Ну і проїдемося там ще, зустрінемося з деякими хлопцями. Так що на даний момент процес іде, Назарка працює. Так що, друзі, хотів би ще на правах реклами, ну, можна сказати, не на правах реклами, тому що користуюся, в принципі, техномашстроєм і в першу чергу хотів би сказати, можливо, для когось ця інформація буде потрібна. Е, на днях списувався з Женєю, це менеджер техномашстроя, з яким я працюю, і він мені написав е, невеличку смс. Е, так я, ну, а я не можу відмовити, тому що е, ТехноМашстрой і допомагав у зборах коштів на перший і другий автомобіль, і багато інших речей. От, і я розумію, якщо, можливо, комусь просто ця інформація буде потрібна, то людина може її використати. Хтось каже, там реклама, не реклама, більше всього, що це є напрямок, тому що за рекламу платять. А тут Женя просто мені написав, що на сьогоднішній день у ТехноМашстроя є акція на матриці в подарунок, яка діє до кінця червня місяця. Тобто при замовленні гранулятора немає різниці, який це буде гранулятор, чи там сто п'ятдесятий, чи двохсотий, чи двісті шістдесятий, яку ви скажете матрицю, тройку, там, чи п'ятерку, чи там яку-либо іншу, вона буде йти в подарунок. Ну а хто має гранулятори, то розуміє, що матриця доволі не дешева штука. От, а ще він написав, е, що е, також додатково військовослужбовцям знижка на майже весь асортимент нашого обладнання. Так що є в мене такий Ігор Череда, який, це військовослужбовець, але на даний момент вже фізично він не може нести службу. Він також відновлює своє домашнє господарство. Я йому вже говорив, що можна звернутися і сказати, що Шелудько казав, що для військовослужбовців е, е, є знижка на весь модельний ряд. Так що, друзі, ТехноМашстрой, ось смс, де ми переписувалися з Женєю. Я не рахую, що це я зробив щось погане. Кому цікава така інформація, по сто п'ятдесятим грануляторам хтось там писав, це фуфло. Е, ну, це на двісті двадцять через конденсатори. В роботі я бачив, у Саші Дударковського такий є. Він працює, але були проблеми з напругою, і він купив, як воно правильно там називається, стабілізатор. Стабілізатор, який стабілізує напругу, і все в нього нормально, все працює. Тому що дехто говорить, що на двісті двадцять гранулятор сто п'ятдесят це фуфло. Хтось каже, що двісті це фуфло. Ну, іншими не користувався, працюю на цих. Були деякі моменти, я дзвонив, робив свої зауваження. Це вже нового образця голова. Тут вже стоїть коротка колба, зверху стоїть опорний підшипник і, в принципі, лупаша добре. Ну, на одній матриці ми зробили вже в районі двісті тонн. І є у нас запасна, вона завжди у нас лежить для того, що, ну, падає температура, коли зіньковка знашується, тоді е, гранула стає набагато погана, ну, хужа. Ну, а також гранула залежить ще від того, е, яка рецептура, яка зерносуміш. Олію ми не додаємо, тому що використовуємо дві макухи, це соєва і соняшникова. Так працюю вже дуже-дуже давно. Сіль також не використовую, е, ніколи не використовував. Але чому? Е, тому що знаю, були моменти, безпосередньо спілкуюся не з одним ветлікарем. І Є нюанси, коли сіль – це смерть. Так само, як для курей, якщо трохи більшу дозу дати, так само і для свиней. Так що, друзі, соєва макуха з Требухова беремо. Це не є секрет, це вже перемеляна. Чорна макуха виповзки. Працюємо фактично в одному тому самому напрямку. Скоро будемо знову їхати і по соєву макуху, і по соняшник. Так що фактично виконав прохання Жені. Е, для мене, ну, ТехноМашстрой, я ж кажу, іншого його я не брав і не користувався. Працюю вже більше, на, чим, да більше вже десяти років. От, перший мій гранулятор стоїть отут в коридорі. Ну, голова вже тут інша, а станина із хламу зліплена. Так як була, так вона і є. По моторам старого образця, хтось каже, старе краще. Я вам скажу, друзі, не, не скажу, що краще. Реально, солдеповські мотори, ну, вони вже фуфло, вони вже своє відходили. О, так що оцей мотор вже нового образця, не знаю, як там правильно, чий він, служить доволі непогано і немає проблем. Це у нас стоїть, тут у нас вже на одинадцять кіловат, це болгарський. Ну, ще поки на цьому грануляторі не працюємо, тому що немає потреби. На даний момент, якщо там до війни багато знайомих і друзів просили, щоб загранулював, або е, робив комбікорм там на замовлення, то на сьогоднішній день це все діло трішечки стало. Е, ще ще хочу піти зняти е, обзор наших бройлерів для того, щоб порівняти із е, тими бройлерами, які в моїх знайомих і друзів, які тут в окрузі разом зі мною взяли. Були нюанси в одного із моїх підписників, тому що профілактичну процедуру зробив, можливо, не спрацював препарат. Так що лучше робити профілактику, ніж лікування. Так що зараз йду, Назарка працює далі. Неділя, хтось скаже, грішите. Ну, ми сьогодні працюємо, тому що треба. А завтра вже буде зовсім інша робота. Так що з зерновим складом поки все. Кому цікаво по інформації на ТехноМашстрой, телефонуйте, постараюся закріпити номер Євгенія в описі або в коментарях. А зараз підемо, зважимо з вами наших бройлерят, наскільки вони підросли. Так що Назарка працює. Стіл для охолодження зліплений за три минути. Будемо все ніяк не, не, не настроюся, не зроблю, треба вже трохи більше робити, тому що як будемо двісті шістдесят використовувати, то реально цього буде не хватати, і поставимо більший вентилятор. Там стоїть вентилятор, дує, охолоджує, гасить температуру для того, щоб, ну, гранула вона гаряча і, ну, вона кристалізується. По воді, забув ще сказати, коли в міксер додаємо воду, он каністра, там кранті, коли вже вимішали, пускаємо воду на такий міксер на триста кілограм. На сьогоднішній день ми додаємо чотирнадцять чи тринадцять літрів води. Скільки, Назарка?
тринадцять? тринадцять літрів води. І перемішуємо, і потім гранулюємо вже зволожений комбікорм. І це виходить як пропарочка. І воно потім, коли остиває, охолоджується, кристалізується. Так що, кому була така цікава інформація, напишіть коментар, поставте лайк. Ну, а ми пішли до бройлерів. Жабки квакають. Жабки квакають, часник росте, картоплю прошарудили. Ну, ще й не вилазить. Да вилізе. Ще раз ось приїдемо, пройдемося. От, повилазить. Дощу треба. Дощу треба, ну але поки його немає. Чаплики Лесі Петрівни теж ростуть. О, такі голошейків побільшало. То як були маленькі, не так було видно. Ну, трохи бояться мене, бояться. Вон є чубатенькі якісь, всякі різні. Це з домашніх яєць, десь Леся Петрівна когось там брала. Так, по, побавиться, побавиться. Але ростуть. Сидять вони також на бройлерному старті. Ми його тільки перебиваємо, робимо з нього таку мучку. Ну, вже можна було б давати і гранульку. Їдять, ростуть. Хтось там мене питав, не знайшли комбікорму для несучки, чи можна використовувати бройлерячі? Можна. Можна використовувати, її вже провірено. Так, наші пташки, які приїхали до нас від бройлерної королеви, двадцять сьомого, каже, числа вони приїхали. двадцять сьомого числа був двадцять перший день їм від народження. Ну, можете порахувати. Рецептура висить, як завжди, для тих, кому це цікаво. От. Ой. Отака рецептурка гровера. Кукуруза, пшениця, соя, макуха соняшникова, трикальцій, В М Д. Ну, а це ми там підраховували, така математика, так що можна зробити скріншот. Кому це цікаво, можете е, зафільмувати. Так що такий бройлерочок, цей раз небагато. От, ну, але начебто росте. Зараз підготуємо ваги і порівняємо з моїми глядачами, що там, хто там і як там. Трохи комарів налетіло, вентиляторик працює. О, нормально. Тобто треба, щоб були витяжки, якщо є така можливість, тоді е, приток свіжого повітря — це є запорука успіху. Да, є, звісно, пару штук там розкарякликів, без цього не буває, без падіжа також не буває. Відійшло у нас вже чотири бройлера. Ну, то таке. Випоїли ми перші дні, ми поставили трифлон, п'ять днів, потім п'ять днів вітаміни. Ну, чихали, прихали, перестали. Так що беремо ваги, важимо. Так, підготовили нашого ящика з вісами. Опа.
Так, нолі в нас є. Є. Ну і беремо ще якогось ось такий гарненький валерчик. А ну йди сюди. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Що ми маємо? Ну, ми маємо три чотириста. По днях, я думаю, ви порахуєте. двадцять сьомого ми брали, це був двадцять перший день. А сьогодні навіть не знаю, що яке число. Так, три чотириста. Ось курочку візьмемо. Ну, курочки менші, понятно, курочки. Курочка має у нас, ну, скакає два і вісім, три, два і вісім, два і вісім, три. Ось оцю петушка візьмемо. І цей у нас два і вісім. два і вісім. А ну цього горбатого. Ну, вже так на чорний день можна було і зарізати. Ой, не повертається телефон мій щось глюкає. три чотириста. Ну, якщо три чотириста, два і вісім, я думаю, все одно е, буде середня у нас десь три кілограма вже буде. Так з виду і не скажеш. Так. Ну, я думаю, хватить. Так що, ну, такі більш-менш усі нормальні. Є, звісно, такі чубатурки, є там воно одна розкарячка. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Буду бігти працювати далі. Кому сподобалося, поставте лайк, напишіть коментар. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.